Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні розглянемо серію А. Матч у нас сьогодні починається 21:45. Аталанта приймає в себе вдома Фрозіноне. Перспективи відповідно на Аталанту. Дивимося, проведемо короткий аналіз, що у нас тут виходить. Отже, <clears throat> Аталанта займає восьму строчку. Фрозіноне виходить майже в лігу відбування. Якщо взяти домашні матчі, Аталанта так само має восьму строчку, 9 ігор, 17 забитих. От. Фрозіноне на виїзді практично забиває гол в середнє таке. По формі ми маємо останні 5 ігор. Аталанта 5 ігор, 9 забитих, 5 пропущених. Фрозіноне 5 ігор, 5 забитих, 10 пропущених. Отже, останні зустрічі у них були Аталанта Фрозіноне вдома зіграли <clears throat> 2-1. Дивна взагалі гра. Далі остання зустріч 19 рік, ну це вже досить давно, немає сенсу на це все звертати увагу. Поглянемо, що останні ігри Аталанти вдома. Аталанта Мілан. Гол в таймі був. Загалом 2 гола. Аталанта Салентінара. Дивно. Але перший тайм без голів. Аталанта Сассуоло був гол в таймі. Хоча дивно, чого тільки один. Лечче зіграли 1-0. Практично Лечче Салентінара пропускали вдома від них. Фрозіноне Ювентус 4-0 без голів. Лаціо забили. Наполі, там взагалі це незрозуміла гра. Мілану забили. Що можна з цього всього взяти? Моя рекомендація зіграти на перший тайм. Букмекер дає коефіцієнт 2,42 на більше одного гола Аталанти в таймі. От. Актуальним буде моя думка, обидві команди заб'ють. Там теж ков 2 орієнтовно. От. А якщо розглядати на матч, Я думаю, тут буде більше трьох голів. От, це моя така думка на рахунок цього матчу. Тобто, перший варіант — це більше одного гола Аталанти в таймі. Другий варіант — це обидві команди будуть забивати. І третій варіант — у матчі більше трьох голів. Тобто зіграти на коефіцієнт, щоб якщо вже або повернення, або взяти гарний плюс. От, це моя така думка. Ну, практично через годину вони починають. Всім бажаю гарного перегляду. Пишіть в коментарі, що думаєте стосовно даного матчу. Відповідно, трошки пізно відео записую, тому це. От, підписуйтесь, далі буде багато цікавого на каналі. От, розвиваємося, тому далі буде, як то кажуть. Всім удачі!